Виконаємо обчислення. Під коренем вираз запишемо у вигляді 30 помножити 31 запишемо як 30 додати 1, 32 як 30 додати 2, 33 як 30 додати 3 і додати одиницю. Дорівнює. Введемо змінну замість числа 30 для наочності. Х дорівнює 30. Тоді підкореневий вираз запишеться х на х додати 1, на х додати 2, на х додати 3, додати одиниця. Розкриваємо дужки, перемноживши х на х додати 3, а х плюс 1 на х додати 2. Під коренем у нас вийде х помножити на х додати 3, х на х буде х квадрат, додати 3х. Це в перших дужках. А інші дужки, якщо перемножимо, буде що х квадрат додати 3х додати 2. І додати одиничку під коренем, те, що й залишилося. Тепер бачимо, в дужках є спільна частина х квадрат додати 3х. Замінимо її на y. Тоді під дужками у нас запишеться, що y помножити на y додати 2, додати 1. Розкриваємо дужки y на y, y квадрат, додати 2 на y, 2y, додати одиницю. Ми бачимо, що під коренем у нас квадрат суми записаний, тобто це y додати 1 в квадраті. І якщо добути корінь, то це буде y додати 1. Повертаємося до нашої заміни. Замість y ми записуємо, що х квадрат додати 3х додати 1. І замість х підставляємо 30. Тобто у нас буде 30 у квадраті додати 3 на 30, додати одиниця. Дорівнює 30 в квадраті це 900, 3 на 30 – 90 і додати одиниця. І у нас виходить 991 у відповіді.